Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга 10 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні далі коротко. День відкритих дверей провели на Коломийському водоканалі. Коломияни відправляють адресну допомогу у зону АТО. У Коломийському кафе відкрили кімнату Майдану. Місцева поетеса Надія Кмитюк присвятила власний вірш воякам в зоні АТО. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї теща зарізала зятя. 42-річного чоловіка із важкими тілесними ушкодженнями виявила дружина та одразу ж зателефонувала до міліції. Правоохоронці з'ясували обставини, при яких помер чоловік. Тілесне ушкодження чоловікові заподіяла його теща. Господиня під час сімейного конфлікту схопила кухонного ножа та нанесла удар у стегно. Чоловік помер від кровотечі. За цим фактом слідчим відділення Коломийського МВ УМВС відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років. День відкритих дверей провели на Коломийському водоканалі. Директор Ігор Калиняк організував екскурсію підприємством та очисними спорудами. Розповів про нові технології і обладнання. Зробив це керівник, аби показати містянам, чому суттєво зросли ціни на воду. Детальніше у нашому сюжеті.
Нагадаємо, з 1 липня коломияни повинні сплачувати за послуги водоканалу за новими тарифами. Вони в порівнянні з попередніми зросли вдвічі. Більшість містян цим обурилися. Люди апелювали до керівництва комунального підприємства і міста. Нарікали, нові ціни по кишені далеко не кожному. Натомість Ігор Калиняк пояснює, тарифи затвердили в Києві. В Коломиї ціни високі, за його словами, через майже ідеальну якість води та нові технології її очистки.
Наша установка «Майокс» – це американська установка. Вона це повністю комп'ютер. Отой солерозчинник подається соляна суміш, іде через ці картриджі, іде через, тут є ще таблетована у нас через ці фільтри, підігрівається до 60 градусів.
Екскурсії було дві. Для цього адміністрація водоканалу замовила автобуси. Люди мали можливість об'їхати всі дільниці, водозабір, каналізаційну насосну станцію, другий підйом та очисні споруди. Проте коломиян прийшло дуже мало.
Прийшло всього 3 чоловіка від міської громади. Оце така зацікавленість. Бачите, воно десь і підказує тому, настільки до того був інтерес. Якщо показати, то напевно, що люди би побачили, що робиться, що зроблено і що хотіло би зробити. Надіємося, що хоча ці люди зрозуміють, що ми маємо на увазі і що нам потрібно.
День відкритих дверей провели для того, аби пояснити людям, чому зросли тарифи. Ігор Калиняк наголошує, нижчими бути вони не можуть. Аргументує це відповідною державною постановою та високими цінами на електроенергію і пальне.
Є собі вартість. І від того ми нікуди не дінемося. Ми повинні Виконувати рішення комісії, але держава прийняла рішення, це є постанова, тариф повинен відповідати економічно обґрунтованим витратам. Є в нас втрати, ми це знаємо, що є, і ми про це говоримо, що є. Але вони є затверджені, вони вивчалися інститутом, за це платилося гроші. Тобто, що у нас тут наших порушень немає. І для того, якраз, щоб ми зменшили втрати, ми хочемо взяти другий транш кредиту і поміняти 20 кілометрів мереж. Установити систему доочистки, отут побудувати резервуар чистої води і встановити прилади обліку.
Напередодні коломияни створили комісію. Її члени, власне, мали можливість побувати на водоканалі та очисних спорудах. Після побаченого вони планують написати звернення до влади і громади та озвучити його на віче у понеділок.
Якщо не допомагати водоканалу, значить воно <clears throat> розвалиться. І людям тяжко платити ці, що є тарифи. З усіх сторін виходить тиск, бо і треба допомогти господарству, щоб воно не попало в приватні руки. Ми будемо знову залежні, так як і від енергоносіїв.
Я приїхав подивитися для себе, освідчитись, як працює водоканал.
Минулого тижня коломияни перекривали вулицю Грушевського, таким чином показували своє незадоволення новими тарифами на воду. День відкритих дверей фактично проігнорували. Тепер планують чергове зібратися у понеділок об 11 годині на площі перед ратушею і обговорити це наболіле питання.
Амуніція та продукти харчування для силовиків. Коломияни відправляють адресну допомогу у зону антитерористичної операції. У першу чергу опікуються земляками, які зараз перебувають на сході. Організацією займається волонтерський рух, Координаційний центр швидкого реагування.
Ми записуємо безпосередньо людину, нашого військовослужбовця, солдата, де він знаходиться, яка є потреба у нього, що йому треба, чи каска кевларова, чи бронежилет, чи форма. І таким чином тоді ми беремо це на облік і контролюємо, як це передати. І от як бачите, фактично зараз більшість уже ми змогли передати.
Адресна допомога – це головне і разом з цим найскладніше у роботі координаційного центру швидкого реагування. Важливо не лише доставити необхідне просто у руки солдату, але й забезпечити безпеку тих, хто це везе.
Ми звернулись до громадських організацій, перше, які могли би нам допомогти в доставці, до волонтерів, які проживають в зоні, скажімо, ведення бойових дій, щоб, можливо, якось через них допомагали вони нам доставляти. Ось останні приклади – це вже двічі з Коломиї вантажили бус, Коломия – центр, громадська організація, і вони безпосередньо везли у військові частини на блокпости і безпосередньо нашим військовослужбовцям вручали те, що Вони замовляли, що їм потрібне.
Серед основних завдань центру також пошук інформації про всіх військовослужбовців з Коломиї та району, які перебувають у зоні АТО. Далі встановлення з ними контакту. Дізнавшись про потреби у максимально короткий термін, волонтери знаходять все необхідне і передають у руки солдатові.
Саме основне, що потребували, це кевларові каски, це бронежилети, це потреба була у ліхтариках, потреба була у формі, у берцах, у засобах особистої гігієни і оці продукти харчування, але ті, що довго зберігаються, оскільки спека на дворі.
Координаційний центр тісно співпрацює із родичами військових. Вони, як ніхто, добре знають, чого найбільше потребують їхні сини, чоловіки та брати.
Прийшли в координаційний центр, записали, що нам треба. От є каски, значить, дають каску. Завтра відвозимо для мого рідного брата, Ковтуника Олександра, теж на Львівський полігон. Туди їх відправляють в Донецьку область.
А отець Микола Остафійчук звернувся у центр за допомогою для свого сусіда і синового друга, який теж днями відправляється у зону АТО.
Я взяв на себе обов'язок допомогти молодому юнакові, який зараз перебуває на Яворівському полігоні, і з дня на день мають їх переслати, їхній батальйон мають переслати у Донецьку область туди. Немає нічого, бронежилета немає, каски немає, немає нічого. Взяв на себе обов'язок якраз це все йому знайти, допомогти.
Син коломиянки Ольги Дум'як – прикордонник на Сході. Разом з чоловіком і донькою вони придбали для нього бронежилет. Тепер син просить, аби допомогли і його побратимам. Жінка звернулася у координаційний центр. Уже найближчим часом передасть у зону АТО каску.
Я попросила, щоб каску йому зробили. Відправимо синові, я дуже дякую. Він каже, що все нормально, він мені не скаже правду. Він каже, що бронежилет він одів лише тоді, коли підчинені вже мали, тому що йому стидно першому одіти, а щоб його підчинені були без бронежилетів.
Коломийський міськрайонний координаційний центр швидкого реагування усі свої дії повністю координує із обласною організацією. При фонді оборони Прикарпаття створено благодійний рахунок. Усі кошти, які туди надходять, відразу йдуть на допомогу солдатам з Івано-Франківщини. Поза чергою закупівля бронежилетів і касок, розповідає голова координаційного центру швидкого реагування Прикарпаття Юрій Романюк.
Хочу подякувати всім благодійникам, які за ці 2 тижні зібрали вже близько 800 тисяч благодійної народної допомоги своїх власних коштів. Люди відривають зі своєї кишені, дають на придбання бронежилетів, на придбання касок. Ми вже купили 120 бушних кевларових касок по 50 євро, тобто по 840 гривень за каску, це рівно 100 тисяч гривень. Ми купили вже закупили біля 100 бронежилетів, які вже сьогодні-завтра будуть отримані нами. А в загальному ми оплатили, вже проплачено 650 тисяч гривень Різним поставщикам, і от очікуємо, кожен день нам прибувають по 30, по 20, по 15 одиниць, то касок, то бронежилетів, то все. Скуповуємо всюди, де можемо.
Допомагати нашим солдатам можна не лише фінансово, серед необхідного продукти харчування та засоби гігієни. У Коломийському міськрайонному координаційному центрі розповідають, що загалом громада активна. Особливо відзначилися села Великий Ключів і Торговиця. Проте у більшості населених пунктів активність бажає кращого. Частково рятує допомога з діаспори.
Прохання активізувати роботу все-таки сільських селищних голів, трошечки, може, не йти у відпустку, а дійсно взяти приклад із тих активних голів, які проявляють і тут і патріотизм, проявляють людяність і розуміють, що тільки всім спільно ми зможемо це, значить, допомогти. Прийде час, і ми, звичайно, як і зараз висвітлюємо роботу, і будемо показувати, хто як прилучився, значить, для нашої такої загальнодержавної справи.
Якщо кожен би по копійці зміг би долучитися, пожертвувати на благодійність необхідну для наших військовослужбовців, то багато-багато проблем ми могли би вирішити на сьогоднішній день.
Зараз у зоні АТО перебуває близько 7 десятків солдатів з Коломийщини. Вони щодня ризикують своїм життям, щоби у нас з вами було світле майбутнє. Тож не будьте байдужі. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Координаційний центр швидкого реагування просить прикарпатців підтримати наших земляків, які зараз беруть участь в АТО. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни та кошти на амуніцію. Деталі за телефоном 2 68 58. На Прикарпатті функціонує 21 оздоровчий заклад, де відпочивають школярі і діти міліціонерів. Задля того, аби відпочинок учнів у літніх таборах був цікавим, а водночас пізнавальним, правоохоронці влаштовують справжні видовища та показові виступи. Задля того, аби відпочинок школярів у літніх таборах був цікавим, а водночас пізнавальним, правоохоронці влаштовують справжні видовища та показові виступи. У медично-реабілітаційному центрі МВС України «Кремінці», що поблизу курортного міста Яремче, проводять літні канікули школярі з усіх регіонів України, а також діти працівників Прикарпатської міліції. Цей заклад відвідали співробітники міліцейських служб та юні міліціонери Прикарпаття.
Вже так сталося традиційно, що щороку ми проводимо з ними і профілактичну роботу, і в той же час ознайомлюємо з роботою різних підрозділів.
Також свою професійну майстерність у показових виступах продемонстрували бійці спецпідрозділу «Грифон» і фахівці кінологічної служби. Аби діти якнайкраще побачили можливості чотирилапих помічників міліціонерів, гості підготували цілу програму показових виступів службових собак. Загальний курс дресирування, пошук наркотиків, затримання уявних злочинців – усі ці компоненти своїх функціональних обов'язків демонстрували найкращі помічники міліціонерів.
Неабияке захоплення, особливо серед хлопців, викликало демонстрування прийомів рукопашного бою, а також спеціальні засоби та зброя і прийоми самозахисту у виконанні бійців «Грифону».
Це дубінка, це спецзасіб. Також ми ще навчилися розбирати зброю, пістолети, автомати.
Сподобалось мені розкладати і складати зброю. Звичайно ж, сподобалась собака. Я дуже люблю собак. За цей день мені сподобалось абсолютно все.
За кожним табором закріплені працівники кримінальної міліції у справах дітей, розповідають правоохоронці. Їхня безпосередня функція – не допустити порушень громадського порядку і охороняти відпочивальників від зовнішніх негативних впливів. При цьому, як зауважує підполковник Алла Лимчак, міліціонери проводять певну профілактичну роботу, роз'яснюють переваги здорового способу життя, тобто без наркотиків і алкоголю, а показові виступи і розважальні, і повчальні.
У нас на території області функціонує на сьогоднішній день 21 оздоровчий заклад. За кожним закладом закріплено працівників міліції, які несуть службу. 13 несуть службу цілодобово, в решта таборів працівники здійснюють тільки профілактичні заходи.
Аналогічні екскурсії чекають на дітей з інших оздоровчих таборів Івано-Франківщини. У Коломийському кафе відкрили кімнату Майдану. Шини, коктейлі Молотова, протигаз, бронежилет, каска і багато фотографій. Ці та інші експонати представили у своєму відпочинковому закладі майданівець Геннадій Романюк. У задумі створити і музей Майдану.
Депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк пробув на Майдані 100 днів. Весь цей час був координатором наших активістів у столиці. Те, що довелось там побачити і пережити, ніколи не забуде.
Було багато позитивних емоцій і негативних. Ну, перемога Майдану не несла багато позитивних емоцій, тому що було багато жертв. Але коли нам вдавалося щось зробити, то були, звичайно, позитивні емоції. Найбільш позитивні емоції були у мене, коли нам сказали, що буде зачистка на знищення, і сказали, що треба покинути намет. Люди не пішли з намету. Тоді я повірив, що ми переможемо, що люди стоять перед будь-чим, навіть перед смертю. Майдан – символ того, що Україна є, Україна буде. Це дуже важливо. Ми відбулись на Майдані як нація.
Пан Геннадій хоче, щоб і відвідувачі його кафе Звенислава також не забували про події, що змінили Україну. Це спонукало його на створення кімнати Майдану.
Я якраз добудував нове приміщення і треба було робити дизайн. А до мене часто заходять майданівці, десь поспілкуватися, попити чаю, обговорити проблеми, які виникають. І Була така потреба, що десь окремо посидіти, щоб нікому не заважати, ніхто нам не заважав. А у мене збереглася та амуніція майданівська, і виникла ідея зробити таку кімнату Майдану. Я думаю, що людям буде цікаво подивитись, згадати.
Експонатів поки що небагато, майже всі вони – особисті речі Геннадія Романюка. Кожна деталь особлива і має свою окрему історію.
Це трофейна паличка, це як ми пішли на штурм 18 січня на Грушевського, могли навіть тоді прорватися, хоча дали команду не наступати, і це вже трофейним внутрішніх військ паличка, бо Беркута були такі більш жорсткі палички. От є перепустка, остання перепустка, яка була 18 лютого, коли ми пішли на штурм. Ті останні перепустки я викидав, а ця якось дивом збереглася у мене. Потім вже таких перепусток не було, тому що згорів наш штаб основний будинку профспілок. З цим підсумком я йшов тоді 18-го, нам всім видали такі підсумки 18 лютого, і ми пішли на штурм Верховної Ради. У підсумок влазиться 3 коктейлі Молотова.
Антуражу додають стилізовані шини з фотографіями. Є також фірмовий щит від братів Кузьменків. Вони такою амуніцією забезпечили всю Коломийську 14-ту сотню. Цікавий експонат пообіцяв передати і активіст з Великої Кам'янки Василь Дідик. Можливо, у майбутньому ця кімната Майдану переросте у повноцінний музей. Принаймні, пан Романюк має таке сподівання. Залишилося назбирати достатню кількість експонатів.
Прошу майданівців, хто десь має такі речі, які десь у нього лежать, просто десь заховані, то нехай будуть доступні для всіх. І нехай заходять на чай, погомоніти, поговорити. Є багато про що поговорити зараз. Все-таки люди повинні пам'ятати історію і доторкнутися до неї зблизька.
Випуск хочу завершити поезією. Коломийська поетеса Надія Кмитюк. Її зболена душа народила вірш «Мольба». Твір присвятила хлопцям, які воюють в зоні антитерористичної операції. Ще в дитинстві тримали в руках іграшкові смішні пістолети і не чули про ПЗРК, і не знали про бронежилети. Там в дитинстві зелена трава, дощик кожну травиночку вимив, кожен хлопчик героєм ставав, і усі залишались живими. Це ж хлоп'ята, ну що їм війна? Та війни вже ніколи не буде. І ніхто з тих хлоп'яток не знав, що війна їм стрілятиме в груди. І ніхто з них не мріяв, ніхто про дарунок з надійної броні. Так судилося. В зоні АТО ці хлоп'ята стоять в обороні.
А вмирати не хоче ніхто, і немає жилетів із броні. Так судилося в зоні АТО, мир боронять бійці безборонні. А в дитинстві зелена трава, мирні небо й земля, мирний ранок. Кожний хлопчик героєм ставав, не бували смертельними рани. Готували мами для синів борщ, вареники з сиром, котлети, а сьогодні сини на війні. Дайте хлопчикам бронежилети. Не зелена, кривава трава, сни і мрії додому втікають, серце пише трагічні слова, наші хлопчики кров'ю стікають. Сильні ситі несуть співчуття, що їм біль, в них здобутки і злети. Дайте хлопчикам шанс на життя, подаруйте їм бронежилети. Молюся за наших хлопчиків з надією на мир. Надія. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво або читати у інтернеті за адресою www.ntk.tv.ua. У студії з вами спілкувалася Галина Досан. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день 10 липня опівдні 1891 року у Коломиї на вулиці Тадеуша Костюшко, тепер Театральна, було закладено наріжний камінь під будівництво майбутньої щадничої каси. Установа створена ще 1857 року як фонд позичковий для ремесел і промислів. Будівництво було завершено в рекордні терміни за один рік і закінчено 1892 року. Нині це Палац культури «Народний дім». Тут, у найбільшій міській залі, відбувалися численні концерти, свята академії. Виступали видатні гості Коломиї – Соломея Крушельницька, Микола Садовський, Марія Заньковецька, Іван Франко.
Також 10 липня 1894 року в селі Нижньому Березові Печеніжинського повіту, тепер Косівського району, народився Петро Арсенич, син Михайла, четар Української Галицької армії, учень Коломийської гімназії. В складі Коломийського 24-го полку піхоти Петро Арсенич воював на російському та італійському фронтах Першої світової війни. А від 1940-го Петро Арсенич учителював у селі Мишині, опісля працював на посаді директора, поки не вийшов на пенсію року 1956-го. Жив у Коломиї, де й помер 29 вересня 1976 року, похований в рідному селі Нижній Березів. 10 липня 2005 року в селі Тишківцях Городенківського району проведено Всесвітній родинний з'їзд Шухевичів, присвячений славному синові України, командувачу Української повстанської армії генерал-хорунжому Романові Шухевичу.